Так, усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Що хочу вам сьогодні розказати та показати. Зараз я знімаю майстер-клас по таким чудовим шкарпеточкам з візеруночком, зі п'яточка Стронг. І коли я його почала знімати, я зрозуміла, що він буде дуже довгий, і тому я вирішила, що як я вив'язую оці носик, дівчат, я називаю носик. Хто називає по-різному, в мене це носик шкарпетки. Носики можна в'язати по-різному. Ось він так виглядає, коли вже зв'язаний. Отак, отак збоку, отак попереду, отак ззаду. Отакий носик. Носики можуть бути різні. Є в мене майстер-клас, де отакі носики, вони зміцнені. Ось вони. Ось отак виглядає майстер-клас, на нього буде посилання, багато хто вже в'яже. Тому носики можна в'язати по-різному, і це не має значення. Оце, наприклад, оце жіночі шкарпеточки, ось вони, так, вони різні. А ось чоловічі шкарпеточки. Тобто отут такий зміцнений носик зв'язаний на цій шкарпеточці, ось він. А на цій шкарпеточці зв'язано отак носик. Ось він. Тому я вирішила окремим майстер-класом зробити майстер-клас, як в'язати такий носик на шкарпетці, тому що немає значення, це буде чоловіча шкарпеточка чи жіноча. А наступним майстер-класом буде отакі шкарпеточки з візеруночком. І так, почнемо. Я отак намалювала у двох варіантах, щоб було зрозуміло. Зараз візьмемо якусь спицю, ось вона. Дивіться, отут на прикладі в мене на шкарпетці всього разом буде 56 петелек. Тобто, коли ми доходимо до цього носика, коли ви в'язали після закінчення п'яточки довжину, котра нам потрібна на наш розмір, і будемо в'язати носик. Ось він. Тобто в мене тут розрахунок на 56 петельок. Як я поділяю? Значить, ось візуально наш носик, ось він. Я поділяю на три частини. Тут перша частина, друга частина і третя частина. Тобто у кожній частині ми будемо скорочувати по-різному. Тобто отут в мене я поділила, тобто виходить всього на двох спицях. В мене буде 28 петель з одного боку, тобто це стопа.
От ось на стопі 28 петелек і попереду 28 петельок. Тому ми поділяємо. Так як я в'яжу, в мене майже це тонка пряжа, спиці двоєчка. На третю частиночку, на оцю, я залишаю посередині 8 петель. Ось вони. Тобто тут ми будемо зшивати на відкритих петлях, петля у петлю, чи називається трикотажним швом. Я покажу обов'язково, як це робиться. І потім я поділяю друга частинка і перша частинка. От і що отак от, я не знаю, кому як зрозуміло. Тобто от 28 петель це буде на двох спицях. 14 на одній, 14 на другій. Тобто посередині 8 петельок. Потім на другій частинці у нас отут буде 4 петелечки. Ми скорочувати будемо у кожному рядочку. І от третя частинка, тут 6 петелечок. Скорочувати ми будемо через один рядочок. Починати ми будемо з цього краю. Тобто спочатку ми... Тут я поділила перше, друге, третє, а тут я першу поставила ось так. Ну так намалювала вже. Скорочування ми будемо починати отсюда, з цього краю. Тобто спочатку ми будемо скорочувати з кожного боку по 6 петельок, потім через рядок, потім по 4 і потім 8 ми шиємо петля у петлю. І так, почнемо. Дивіться, яка класна шкарпеточка такого бузкового кольору. Спочатку, от, якщо придивитися, ми будемо поки що по колу в'язати на 4 спицях. На кожній спиці в мене по 14 петелечок. Оці дві спиці в мене це стопа, а оці дві спиці це попереду. Так як у мене отут починається початок рядочку, то скороченням я буду починати зі стопи. Що я для цього роблю? Нам потрібно зараз скоротити 6 петелечок через рядочок. Першу петелечку я пров'язую лицеву, пров'язала. Потім я беру одну-одну петелечку, отак перегортаю. Так, дівчата, спиця на спиці заважає. Отак перегортаю, ось. І пров'язую за задню стіночку дві разом. Тобто ми пров'язуємо з наклоном вліво. Пров'язала. Я провела перше скорочення. Наступні петелечки ми просто пров'язуємо лицевими петелечками.
А наступний майстер-клас будуть отакі чудові бускові шкарпеточки жіночі, на котрих я покажу, розкажу, як в'яжеться візеруночок, як читається правильна схемка, хто не вміє читати схемочки. І там теж є невеличкі родзиночки. От я перейшла вже на другу спицю, тобто, і я пров'язую ще один рядочок. В мене на спиці повинно залишитися 3 петлі. Зараз ми підійдемо до них. Ось, 3 петелечки. Я беру оці дві петелечки, заходжу отак попереду спицею і пров'язую їх разом. Пров'язала, трішки підтягнула і одну пров'язала лицевою. Тобто ми на стопі пров'язали і зробили перше скорочення. З одного боку ми скоротили дві петелечки з наклоном вліво, а з другого боку дві петелечки з наклоном вправо. Це стопа. Потім ми опять розгортаємо роботу і пров'язуємо такі скорочення попереду. Тобто ми також першу петелечку я пров'язую лицевою, пров'язала, ось вона. Потім оцю петелечку я перегортаю, от перегорнула, і пров'язую разом за задню стіночку з наклоном вліво. І до кінця на цій спиці пров'язую просто лицевими петелечками. Тобто ми провели от третє скорочення, тобто ось, і перейшли на останню четверту спицю. І тут ми теж також будемо в'язати до кінця, щоб на спиці в нас залишилося 3 петелечки. От ми їх пров'язуємо і проводимо скорочення. От залишилось. От я провела скорочення з наклоном вправо. І останню петелечку просто пров'язала лицевою. Так. От ми з вами разом пров'язали перший рядочок. Ми його пров'язали. Другий рядочок ми просто пров'яжемо по візерунку. Давайте повернемось, ще раз покажу. Тобто, от так. Отаким чином, як ми з вами пров'язали перший рядок, ми зараз проведемо так 6 скорочень через рядочок. Потім точно також ми проведемо з вами 4 скорочення.
Тобто у сумі ми повинні скоротити 10 петель. 6 через рядочок, а потім 4 в кожному рядочку. Тоді носик буде виглядати не такий остренький, він тоді більш такий кругленький виглядає. І зустрінуся з вами, от коли в мене на спицях залишиться по 8 петелечок. Ось, коли залишиться 8 петелечок. І покажу вам, як зшивається, хто ще не вміє, петля в петлю чи трикотажний шов. Так можна зшивати, ну, не тільки шкарпетки. Це дуже зручний спосіб зшивання виробів. Я провела всі скорочення, тобто з одного боку в мене скоротилося 10 петелечок і з другого боку 10. Коли в мене на спицях залишалося по 4 петелечки, я вже їх от переодягла на дві спиці. Нам залишилось тільки зшити. Давайте покажу, як це робиться. Так, щоб поближче. Нам потрібно, щоб ниточка робоча була отак поверху. Ось вона. І що ми будемо робити? Ми заводимо отак від себе зверху, ось так. Завели голочкою. І першу цю петелечку ми просто так знімаємо. Дівчат, тут всього 8 петелечок, ми прош'ємо всі разом. Ми першу просто зняли. І голочкою тепер заходимо ось так. Зайшли, підтягнули. І тепер ми переходимо до другої спиці. Ось воно, ми заходимо от сюди, ось так. Зайшли і цю петелечку зняли. І от в эту ми заходимо так голочкою. Ось. І поки її залишаємо, ми її не знімаємо. Потрішечки підтягуємо. І повертаємося до першої спиці. Так, щоб краще видно було. Ось так опять заходимо. Зайшли. І цю петелечку ми вже знімаємо. Зняли. Ой, там соскочила. Так, зараз ми її повернемо. Зняли.
І знову заходимо ось так. Ось. Зайшли. Підтягнули. Потім ми заходимо на оцю другу спицю, котра далі. І цю петелечку обережно знімаємо і підтягуємо. І опять ми заходимо ось так, з цього боку. Зійшли. Повертаємося до цього. Заходимо отак. Від себе зверху. Ось зайшли. І знімаємо. Підтягуємо. І заходимо отак. Ось. Потім повертаємося до спиці, котра далі. Заходимо ось так. І знімаємо. Ця петелечка у нас вже прошита. Підтягуємо. Так. Тепер повертаємося оцю петелечку. Так. І повертаємося до тої спиці, котра у нас ближче. Опять пров'язуємо, так, прошиваємо її і знімаємо. Зняли. Так. І заходимо тепер отак. Я тому і вирішила зняти окремим майстером-класом, щоб краще показати. Повертаємося тепер сюди на більш дальшу спицю, на другу. Заходимо з цього боку і знімаємо її. Вона дважди прошита в нас. Ось так. В наступну петелечку зайшли. І поки залишаємо її на той спиці. Повертаємося до цієї першої спиці. Опять заходимо так от. Від себе зверху. Ось. І знімаємо. Зняли, підтягнули. І заходимо тепер ось з цього боку.
Так. Повертаємося опять до другої спиці. Заходимо ось так і знімаємо її. Вона прошита двічі. Так. І опять отак заходимо. Зайшли, прошили. Повертаємося до передньої спиці, та, що попереду. Опять заходимо і знімаємо її. Зняли, підтягнули. Заходимо опять отак, з цього боку. Прошили. Повертаємося до тої спиці, то що далі. Зайшли і зняли її. Так. І от у нас залишилось зовсім трішечки. Так. Пров'язали. Повертаємося опять сюди. Отак пров'язуємо і знімаємо. Зняли. От у нас на цій спиці залишилась тільки одна петелечка, ось вона. Ми також її прошиваємо і заходимо там, де залишилось дві. Ось так заходимо. Ось. Прошили її і зняли. Так. І останній раз ми заходимо ось так. Прошиваємо. І сюди заходимо, вже знімаємо цю останню петелечку на передній спиці. Все, спицю я цю зараз вийму. Все. Отак зшивається трикотажний шов. І заходимо от сюди останній раз. Ось так зайшли і пров'язали. Все. Потім підтягнули. У нас з вами виходить отакий шовчик. Ось він. Ось як воно виглядає.
Петля в петелечку ми з вами зшили. Залишилось тільки закріпити. Таким швом можна зшивати не тільки носики у шкарпеток, а будь-який вироб, який на відкритих петлях. Тому мені буде дуже приємно, як комусь мій майстер-клас прийде у нагоді. В'яжіть у своє задоволення. Дякую за увагу.